Техніка бігу на короткі дистанції. Біг на короткі дистанції спринт умовно поділяється на чотири фази: старт, стартовий розбіг, біг по дистанції, фінішування. Найбільш важким елементом спринтерського бігу є старт і перші кроки стартового прискорення. Саме вони вимагають від бігуна високої швидкості, сили, координації. Початок бігу – старт. У спринті застосовують низький старт. Розрізняють звичайний, зближений і розтягнутий старт. Основні команди. За командою «Увага!» бігун злегка випрямляє ноги, відриває коліно ззаду, стоїть ноги від доріжки. Тепер вага тіла розподіляється між руками і ногою, що стоїть попереду. Ступні щільно впираються в опорні майданчики колодок, таз піднімається вище рівня плечей на десять-п'ятнадцять сантиметрів, м'язи сідниць напружені, ноги заряджені на рух, тулуб тримається прямо, голова залишається в незмінному положенні по відношенню до тулуба, погляд спрямований вниз, положення бігуна прийняте за, по команді «Увага» не повинно бути надто напруженим і скутим. Але в той же час спринтер повинен перебувати в стані стислої пружини, бути готовим стартувати. Проміжок часу між командою «Увага» і сигналом до початку бігу правилами не регламентований. Інтервал може бути змінений стартером у зв'язку з різних причин. Це зобов'язує бігунів зосередитись для сприйняття сигналу. Виконання команди на старт. За командою на старт бігун займає положення низького старту, яке характеризується наступними розташуваннями частин тіл. З положення упор, зігнувшись, бігун найсильнішою поштовховою ногою рухом спереду назад упирається в площадку передньої колодки, а іншою ногою в задню колодку, став, ставши на коліно ззаду стоїть, стоїть ноги. Бігун приймає положення упору, ставить руку, руки впритул до стартової лінії, пальці рук утворюють пружній звід, кисть паралельна лінії старту, прямі напружені руки розставля... розставлені на ширину плечей, голова продовжує вертикаль тулуба, спина рівна або трохи напівкругла, погляд спрямований вниз за лінією старту, вага тіла рівномірно розподілена між руками, стопою попереду стоїть ноги і коліном іншої ноги, стопи. Рухи бігуна в першому кроці стартового розбігу. Стартовий розбіг. Перший крок закінчується повним випрямленням ноги, відштовхується від передньої колодки і одночасним підйомом стегна іншої ноги. Стегно махової ноги піднімається вище прямого кута, але відношенню до опорної ноги. При правильному нахилі тіла стегно не доходить, не доходить до горизонталі і помахом створює зусилля, спрямоване значно більше вперед, ніж вгору.
Важливе значення для прискорення відштовхування, а значить і просування бігуна вперед, має швидке опускання ноги вниз-назад по відношенню до тулуба. Чим швидше виконується цей рух в сукупності з швидким зведенням стегон, тим енергійніше відбувається наступне відштовхування. Чим активніше бігун ставить ногу на доріжку, тим швидше нарощується швидкість бігу. Перші кроки бігун виконує в нахилі, якби пробиваючи потилицею шлях до руху, потім шести-сьомого кроку починається підйом тулуба одночасно з наростанням швидкості і зменшенням величини прискорення. Нахил тіла зменшується, і техніка бігу поступово наближається до техніки бігу по дистанції. В кінці стартового розбігу бігунові важливо скинути з себе максимальну напругу і, немов продовжуючи біг по інерції, підтримувати швидкість.